Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо такий розклад, чому Зеленський не хоче, щоб війська НАТО не були на території України. Мені здається, ми вже робили нещодавно цей розклад, але я щось його не змогла знайти. Я і дуже й не шукала, неважливо. І так, чи це домовленості з Росією, які виконує Зеленський, чи це щось інше? От і зараз будемо дивитися. І так, як відноситься взагалі до того, що в Україну можуть, наприклад, зайти французькі війська або війська НАТО. Давайте так і зразу. Війська НАТО. Як відноситься до цього Зеленський? Ну, ви бачите, <laughs> наближає перемогу, а йому це не подобається. Тут не ну, по пажу мечів можна сказати категорично, але дехто би зараз сказав: ой, радість, ой, радість. Чому він тоді не дозволяє? Тут дорога якось іде все наліво, наліво аж до рашки. Дивіться, тут багато жезлових карт і плюс у нас маг. Вірніше, тут навіть не просто карти, а тут, скажімо так, розумієте, якщо війдуть війська НАТО в Україну, тобто це приблизить перемогу. А це не можна допустити. Давайте от я так скажу. Щоб, а йому треба все зробити, щоб це зупинити. Щоб війська НАТО зайшли. Треба все зробити, спалити всі мости за собою. Розумієте? Всі мости спалити, все зробити так, щоб вони не зайшли. А тепер дивимося. Це зараз. Це є домовленості з Росією таким. Ми пам'ятаємо, що в березні місяці 22-го року такі, як Умєров, Арахамія, Подоляк, хто там ще був, зараз не згадаю. Там, до речі, був дехто, кого потім пристрелили. Я забула, як його прізвище. СБУ чи ГУР його вбили. Гаразд. Теж домовлявся з Росією. І так, дивимося. Я забула прізвище. Така людина, знаєте, трошки тіньова була. І так, давайте будемо дивитися. Це є Росія, домовленості з Росією. Тобто Зеленський слідує тому, про що домовилися з Росією. Або щось інше.
Чи дійсно він так думає? Бо він, здається, я не дивилася ще інтерв'ю, воно в мене є, подивитися пізніше. Я його знайшла сьогодні, хочу подивитися, тому що дуже багато говорять про інтерв'ю Зеленського. Ось, я почала, не знаю, буду дивитися. Хочу подивитися, бо мені цікаво, просто цікаво, що там змінилося, що він там наговорив, тому що, розумієте, 10 разів почути від інших і самі почути. Можливо, якихось пару тез записати собі. І так, це домовленості з Рашкою. Бачите? Бачите, шістка монет. Звичайно, вони про це говорили, але зараз ми розберемо конкретно, чи щось інше. Ну, королева кубків може казати так, але то не є суть важливо. А ось це важливіше. Шістка монет, вірніше, не шістка, а сімка монет. Дивіться, ця карта, вона говорить про очікування, про терпіння. Так? Зараз ми подивимося конкретно, чого очікує Зеленський. Ну, тут сонце. Зараз, зараз я скажу. Дивіться, тут були якісь обіцянки. Обіцянки. Тобто, тут була якась мова про це. Мова про це. І домовленості йшли до того, що ні в якому разі, оця карта говорить, ні в якому разі, ні при яких обставинах не заходить НАТО в Україну. Думай, що хочеш. От Зеленський і думає, що він хоче. Тобто, ні в якому разі, і тут по місяцю йде, він чекає якихось обіцянок, йому щось за це обіцяли. А розумієте? А чи тут були підписані документи, чи ні, я не пам'ятаю, ми дивилися якраз ті угоди. Але чи це саме ця була угода, чи якась інша. Але наскільки я розумію з цього розкладу, що він, вірніше, навіть він обіцянку дав, а йому за це щось має бути взамін. Давайте тоді запитаємо, це якраз то недоторканність? Саме ця недоторканність, чи ця недоторканність була раніше? І так, саме недоторканність йому пообіцяли. Пообіцяли йому кінець війни, чи щось інше. Його особиста недоторканність. Ну, тут п'ятірка мечів. Ні. Це не пообіцяли за НАТО.
Ви знаєте, закінчення війни. Йому пообіцяли закінчення війни. Бачите, пауза. Четвірка мечів говорить про паузу. Я в шоці. Недоторканність ні, тому що, значить, недоторканність йому раніше пообіцяли. Мені здається, чомусь я так інтуїтивно відчуваю. А ось припинення війни. Тобто пришвидшення, призупинення, заморозку, переговори, що завгодно, як це називається, це, як хочете ви це називати, ось ця карта говорить про те зупинення війни, але не закінчення, це не є закінчення війни. Чи щось інше? Ні, це ні. Це ні і це ні. Ось, йому пообіцяли, в тому договорі має бути обов'язково пункт, що буде заморозка війни, призупинення, початок переговорів якихось і тому подібне. Тобто, ось, і плюс у нас десятка монет. Десятка монет теж може говорити про якийсь ресурс. Тобто, пообіцяли якийсь ресурс. Розумієте? Тут, скоріше, навіть не те, що пообіцяли. Тут могли навіть не просто пообіцяти ресурс, а навпаки. Тому що і ця карта, і ось ця карта показують навпаки здача територій. Плюс тут було не тільки за НАТО, але ще плюс здача території мала бути якась. Якось так от я це бачу. Тобто, значить, на нього все ж таки, ну, не те, що давить, він постійно про це думає. Розумієте? Ось так. Зеленський постійно думає про це, що не допустити, ось ця карта от стоїть, ні в якому разі не допустити переможної армії в Україну, тобто НАТО. Ні в якому разі, бо у нього за спиною оці жезлові рашкінці. Ось так. О, тепер я розумію. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Стоп, а давайте подивимося. Все ж таки, до кінця цього року, чи зайдуть війська НАТО? От офіційно, зайдуть чи ні? Можуть. Можуть, можуть, але так, знаєте, заднім ходом. От чомусь у мене так іде, заднім ходом якось. Знаєте, це або омене якось Зеленського, або його вже не буде. Тому що оця карта взагалі тихонечко уйде в ліс. А ось тут, бачите, серйозно починається направлення серйозності. А наразі керівництво буде зайняте чимось іншим. Тобто виглядає, що може, цього року, до кінця 2024 року НАТО бути в Україні. Виглядає ось так. Ну, вони все одно, наскільки я розумію, будуть недалеко. Молдова, Придністров'я, з румунської сторони. Ось, і за будь-чого можуть війти. Ну, поки що, це поки що ось так я це бачу наразі. Ну, тут щось, знаєте, ніхто й не буде, як би вам сказати, перешкоджань не бачу. Тобто НАТО зайде якось, ну, дружески, давайте скажемо, тому що тут кубки. По пажу кубки жест доброї волі, давайте це назвемо. Натівських військ Макрона. Невже Макрон дотисне Зеленського? От запитаємо. Невже Макрон дотисне Зеленського? Ні, тут щось друге. Тут якийсь, от не знаю. Побіг з України Зеленського. Ну, що вам сказати? Ну, що вам сказати? Бачите, це показує або Майдан, або бунт, або люди піднімуться. Ось що я бачу. Люди вже втомляться від Зеленського. Ось якось так. Тут буде, знаєте, така якась ситуація, що, ну, керівники от не просто так тихонечко йдуть в ліс, а тут ще й поспішна втеча. Тому що щось відбудеться в Україні, що НАТО зможуть зайти. Давайте скажемо так. Вежа — це може бути і взрив, це може бути і повстання, якщо взяти ці дві карти. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!